Чорніє лід біля трамвайних колій, синіє в темних вулицях весна, мого юнацтва радість осяйна. Стає назустріч нинішній недолі, це справді ти в якійсь суворій школі, так без жалю розвіялась вона, твоя веселість буйно голосна, які смутять тебе нудьга і болі, а згадуєш, яке тоді було повітря, небо, гусяче крило, здається, в нього пил і бруд з металу, як лід дзвенів, як скоро танув сніг, і як того, що звалося замало, тепер би сам ти витримать не зміг. Чорніє лід біля трамвайних колій, синіє в темних вулицях весна, мого юнацтва радість осяйна. Стає назустріч нинішній недолі, це справді ти в якійсь суворій школі, так без жалю розвіялась вона, твоя веселість буйно голосна, які смутять тебе нудьга і болі, а згадуєш, яке тоді було повітря, небо, гусяче крило, здається, в нього пил і бруд з металу, як лід дзвенів, як скоро танув сніг, і як того, що звалося замало, тепер би сам ти витримать не зміг.